Добрий день.
Доброго дня.
Це Валентин Бадрак, публіцист, військовий експерт. Очевидно, більшість із вас знає Валентина Бадрака як людину, яка коментує е, ситуацію в Збройних силах України, військові е, питання, а також е, те, що відбувається на сході України. Власне, сьогодні я хочу представити Валентина Бадрака як автора книжки «Обличчя цивілізації». Ця книжка щойно побачила світ, вона буде презентуватися на книжковому арсеналі. Власне, книжкове свято почалося в Києві, так що майте на увазі, що в мистецькому арсеналі можна піти і подивитися всі презентації. Ну і, звичайно, подивитися презентацію Валентина Бадрака. Власне, про книжковий арсенал, про книжку, яку він написав «Обличчя цивілізації», ми будемо говорити сьогодні з Валентином Бадраком.
Це не рейтинг, і кожна особистість, ми домовилися з видавцем, як уникнути рейтингу. Ми зробили так, щоб піти від дат народження. І це було дуже непогане, на мій погляд, рішення, тому що воно нас позбавляє від ранжирів. Там є близько десятка українців, так, але я дуже часто беру такий аспект, який може здаватися, ну, дивним. Наприклад, Ігор Сікорський, якого ми знаємо як людину, яка створила гелікоптер, але тут він згадується і про нього пишеться як людину, яка написала духовні трактати, яка була духовною людиною, яка передусім мислила про те, як нашу цивілізацію зберегти і зробити іншою.
Вигадала гелікоптер, так.
До речі, його, ну, всі гелікоптерні зусилля передусім спрямовувалися на те, щоб створити гелікоптер для порятунку людей на кораблях, там, на таке інше. І дійсно він би міг бути дуже радісним, тому що понад п'ятдесят тисяч людей врятовано на гелікоптерах Сікорського. А те, що вони потім створили, стали військовими гелікоптерами, це вже зовсім інша справа. Так само і, до речі, Роберт Оппенгеймер, який створив атомну зброю, він є тут, але це людина, яка читала на санскриті, і це духовна людина. До речі, один з елементів, який я хотів сказати в цій книжці, це справжні винахідники, справжні Великі особистості – це завжди філософи і завжди люди, які дивилися на цивілізацію.
Ви перед цим написали кілька книжок, були про видатних геніїв, потім ще про якихось.
Да, образи вони увійшли.
Вони всі увійшли сюди.
Безумовно, тому що е, було сімдесят дві особистості, які увійшли в п'ять книжок стратегії геніїв. І вони переважно всі увійшли, ну, за виключенням, може, там були книжки стратегії видатних пар, наприклад, там зовсім інший аспект, там як побудувати гармонійне життя, там і таке інше. Тут не зовсім, тут оцінювалася особистість, яка зробила внесок у розвиток цивілізації. Тому не всі, насправді, особистості увійшли, але переважна більшість так.
Я, мене завжди от, е, цікавить одне питання.
Переважна більшість.
Як е, те, чим ви займаєтеся за професією, кореспондується з тим, що для вас є хобі? Тобто, е, як людина, яка е, досліджує військову тематику, пише про Збройні Сили України, потім пише про психологію там видатних особистостей, а також психологію сімейних пар.
Я, я тут хочу згадати таку притчу, хоча це кажуть, що так було, що Пітер Пауль Рубенс, він був дипломатом професійним. І колись, коли він виконував дипломатичну місію, він був за мольбертом, стояв і писав якусь роботу. І до нього підійшов один, одна людина і сказала, що це, пан дипломат балується мистецтвом? Ні, це митець балується дипломатією. Так я і тут скажу, що насправді моя справжня місія і те, чим я живу, це книжки, це і в тому числі і романи, які я пишу. Зараз два романи видано, я зараз над третім працюю. Це головне. Але є ще аспект військовий, тому що так вийшло, я почав життя з воєнного училища, і потім так вийшло, що і в засобах масової інформації я займався цим, і потім створив експертний центр аналітичний. І тому, безумовно, і тут, і там, що є спорідненим, те, що я аналітик передусім. І там я виступаю аналітиком як експерт, як експерт у питаннях безпеки і оборони, і тут я виступаю експертом як фахівець, який досліджує особистість, мотивацію і таке інше.
Ну, ви вже згадали Сікорського, який є в цій книзі.
Хто ще є? Да? Ну, як це не випадково, скажімо, ну, по-перше, ми не завжди можемо вважати Україну.
Хто ще є серед українців?
От Олена Блаватська, хто вона, українка чи ні? Вона народилася на Дніпропетровщині, але все життя прожила за межами. Я вважаю, що вона українка певною мірою. Да? Скажімо, Володимир Вернадський або, скажімо, кого ще згадати, хто так є. Ну, Сергій Корольов, да? Так само можна його казати, або наш письменник Булгаков, Михайло Булгаков, да?
Хто він? Він українець чи він не українець? Тут дуже важко. Але є люди, які, напевно, повністю українці. Це Леся Українка, це Тарас Шевченко, вони також в цій книжці. В цій книжці і хірург відомий Микола Амосов, але знову-таки не як хірург, не як ем, лікар, а як людина, яка продемонструвала певний приклад, який можна використати. Людина продемонструвала послідовність своєї волі. І е, тут він згадується передусім як людина, яка у сімдесят дев'ять років завершила оперувати, а до цього, до сімдесяти дев'яти років, вона, він написав п'ять книжок. А потім він прожив вісімдесят дев'ять років, він написав ще шість книжок і продемонстрував свою особистість, розкрив повністю. Тут дуже важлива оця досконалість місії. Не тільки важливо, що людина зробила там, створила там, чи знайшла там радіо, там зв'язок, там, чи винахідник якийсь там, як Нікола Тесла, там, перемінний ток, там, щось таке в такому плані. Але важливо, як людина продемонструвала себе як, як виконавця місії. Це, на мій погляд, є дуже вагомим.
Ну, я так розумію, що це один із критеріїв, за яким ви відбирали героїв цієї книжки.
Так, тому тут дуже мало, тут дуже мало політиків, майже немає завойовників, лише в тому аспектові, який я б назвав би навіть більш негативним. Тобто, коли ми висвітлюємо негатив, то ми також надаємо приклад. Наприклад, Олександр Македонський, він присутній, але як людина, яка свою, своє життя практично прожгла. І е, яка, ну, хоча він начебто відкрив ворота на схід, да, цивілізаційні ворота, але насправді своє життя вона, як інколи кажуть, помножила на ноль. І е, тут він в один день народився з Діогеном, який дуже тривале життя прожив. І це дуже символічно, тому що ді-, життя Діогена якраз свідчить про те, що як можна протиставити завойовника, протиставити зовсім іншим.
Ну, у мене питання досить просте. Тут є лише ті люди, яких уже нема поруч з нами.
Ні, є ті, які з нами живуть.
А хто, хто є з нами, хто живе?
Ну, наприклад, я можу згадати Ірвін Ялом, людина, яка є письменником, на мій погляд, з великої букви і психотерапевтом з великої букви. Він зараз живе в Америці, йому, він тридцять першого року народження, у червні місяці народився, тому йому десь вісімдесят п'ять, здається, буде в цьому році, якщо я не помиляюсь, чи може. Отже, ця людина Чим вона, на мій погляд, чому вона ввійшла? Тому що він продемонстрував знаходження ідеї на перехресті. Тобто він був психотерапевт і ніколи не був письменником. А в сорок вісім років він всі знання, які отримав під час психотерапії, він поклав на літературу. І вийшло дуже суперово на перехресті, він знайшов свою ідею.
Ну, тобто, враховуючи мій вік, я можу сказати, що в мене, мабуть, літературне майбутнє ще попереду.
Безумовно, він в сорок вісім першу книжку написав, а зараз він вже дванадцять бестселерів в нього. І такі, наприклад, видатні книжки, як Шопенгауер, як ліки, це просто супер. Тому це, це надзвичайна історія. Або Річард Бах, він також ще живий і він також присутній в цій книжці.
А чому серед сучасників, тих, хто живе поруч з нами, чому українців-сучасників тут немає? Немає достойних чи...
Ні, чому? Певною мірою згадується один український сучасник, це Олег Пінчук, скульптор, який, він згадується разом з Сікорським, тому що саме він представив дуже оригінальне обличчя Сікорського у вигляді гелікоптера.
Який?
І він надав свій, свій дозвіл на друк цієї роботи в книжці. І я вважаю, що в нього є дуже багато оригінальних робіт і дуже багато оригінального, сучасного, що дозволяє йому презентувати, я б сказав би, нове покоління українців. І до таких можна було б, звичайно, знову-таки згадати там і Гапчинську, наприклад, згадати і Марчука митця. Багато можна було людей би згадати, але, звісно, я не можу українську сторінку таку зробити чи український блок в такій книжці, бо ми маємо дивитися увесь період розвитку цивілізації і дивитися на найголовні події.
Ну, власне, наступна книжка може бути присвячена українським обличчям.
Абсолютно можна це робити, тому що українці довели, що вони дуже сильні в усіх сферах буття. І,
А гіпотетично, якщо б така книжка зараз була, хто б, за вашою версією, війшов до цих облич, видатних облич української держави?
ну, я назвав, мені дуже, мені дуже подобається, скажімо, не тільки люди, які там пишуть або працюють у сфері мистецтва, такі, як я назвав там Пінчук, Гапчинська або Марчук. Я б сказав би, що можна було б знайти місце і для певних дисидентів, які утворювали фактично українську державу. Василь Стус, наприклад, або так само і В'ячеслав Чорновіл, які вони могли б презентувати саме це те українське, яке нас фактично тримає. Це дуже важливо. З тих, хто живий сьогодні, це Мирослав Попович, безумовно, людина, яка дуже вагома і яку я надзвичайно поважаю.
Людина, яка зробила дуже серйозний внесок.
Левко Лук'яненко.
Левко Лук'яненко, безумовно, да, да, безу...
Дуже багато, насправді, таких героїв.
безумовно, да, безумовно.
І, ну, у нас триває війна в Україні, це, на жаль, ця війна продовжується.
Да.
Звичайно, на війні, як правило, проявляються якісь особистості. Ви ці особистості бачите? От людей, які справжні герої.
Ми бачимо, ми бачимо, і ми зробили цілий проєкт, тут, тут же це проєкт Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, разом зі своїм колегою Дмитром Козловим, який є керівником лабораторії аналізу лічності, особистості, перепрошую, у нас. І ми зробили цілий проєкт, який присвячений українським героям. І це такі люди, які стали вже на всю Україну відомі, такі як Вадим Довгорук, наприклад.
Це, це текстовий проект чи...
Людина текстовий, да, спецназовець, який втратив кінцівки, але який не здається, який от такого плану люди, да, такі як Довгорук, ми їх підтримуємо, ми про них говоримо, і це цілий блок людей. Безумовно, це і молоді якісь генерали, які висунулися, стали молоді комбриги там, і таке інше. Тобто, насправді, дійсно,
Ну, не лише генерали, мабуть, і рядові також люди, які, які воювали, тому що війна тримається не тільки на генералах.
безумовно, я маю на увазі весь, да. Безумовно, коли ми робили проєкт про героїв, то у нас лише один був десантник, який став комбригом. Я маю на увазі серед, тобто один, хто став генералом. Усі решта – це бійці, які, ну, або молодші офіцери, які загинули, які, і це проєкт, він близько двадцяти людей. Ми робили його в шістнадцятому році. Проєкт такий, звісно, він такий, який є безтерміновим, але на той момент це було два десятки особистостей, саме, власне кажучи, героїв, які продемонстрували свою, свою волю до життя. І ми їх так само і презентували, як людей, які себе бачать як соціально активними. До речі, той самий Вадим Довгорук зараз, незважаючи на те, що він без кінцівок, він буде, напевно, буде служити, продовжувати службу, тому що зараз про це якраз йдеться. І він прагне саме повернутися в армію якраз. І я б, якщо в мене була б хоч якась можливість сприяти цьому, я б, безумовно, б казав, сказав би, що це потрібно.
Ви, мабуть, стежите за тією літературою, яка виходить про війну, яка зараз точиться на сході України. Чи достатньо взагалі у нас такої літератури? Тому що зрозуміло, що майбутнє покоління будуть судити по цій війні з літературних творів, як ми колись про Другу світову війну.
Тут ситуація така, знаєте, Не зовсім проста, да? Як, якщо порівнювати з Другою світовою війною і е, як створювалися певні образи, ну, безумовно, Україні потрібен свій Борис Васильєв, да? Е, Можливо, потрібен свій Сімонов, можливо. Да? Е, Певною мірою я вважаю, що е, наші надбання, вони ще попереду саме в цій сфері. І, е, напевно, це має увійти через якусь проривну, можливо, якусь оригінальну прозу. Тобто, я розумію, що, звісно, мають бути такі книжки, як «Аеропорт», звісно, мають бути книжки, які будуть, як Іловайськ, безумовно.
Як Іловайськ, Євгена Положія.
Величезну роботу робить команда газети «День». Я хочу сказати, ті речі, які там Іван Капсамун робить, Валентин Торба, те, що вони видали. Мені здається, що це дуже серйозні речі, які фіксують все це. Але головні роботи, напевно, ще десь попереду, тому що це мають бути такі роботи, які дещо можуть будуть бути схожими з тим, що написала Світлана Алексієвич про Афганістан, там таке, як це цинкові мальчики, там і щось таке, але щось таке, начебто підсумовуюче і таке, що буде дуже зворушливим і буде бити дуже сильно, яке навічно зробить цю, цей водорозділ між Україною і Росією. Ось це є дуже важливим елементом, тому що Путін піде, не знаю у який спосіб, чи піде з життя і потім піде, чи просто піде, але він піде скоро. І буде етап замирення. Але цей етап замирення, він, от завжди кажуть, що народна пам'ять, вона коротка. І нам потрібно діяти так, щоб були такі люди, які не зроблять народну пам'ять короткою, щоб вона, щоб зафіксувати, щоб була довготривала народна пам'ять, і щоб ми розуміли, хто є, хто спричинив цю кров.
Ви закінчили Рязанське військово-повітряне десантне училище.
Так, да. Да.
Зрозуміло, що у вас багато, мабуть, однокурсників лишились по той бік кордону.
Да, безумовно.
Очевидно, ви з кимось спілкуєтесь, з кимось не спілкуєтесь. Вам відомо взагалі про участь от ваших друзів в цій війні, яка триває між Росією та Україною?
Ну, треба розуміти, що моє покоління – це вже люди на рівні десь командира дивізії приблизно. І е, я знаю, що, е, ну, щонайменше там двоє людей там служать якраз на такому рівні.
Якщо брати, скажімо, переважну більшість, як це, як вони сприймають, вони сприймають це скоріш нейтрально, да? Тому що е, нас вчили не думати, а спочатку стріляти, а потім розмірковувати. Да? Тому я розумію, що люди, які там залишились, є навіть багато українців, які просто одружилися там і живуть вже в, в тій своїй, в своєму середовищі. Я не хочу тут лукавити, багато хто з них підтримує Путіна. Але ми знаємо, яка шалена пропаганда, які проблеми з цим. І е, тому е, я б сказав би так, що е, дуже важливо, дуже важливо це все ж таки зберегти нам свою позицію. І зберегти її не тільки сьогодні, а й тоді, коли війна завершиться. Для мене дуже вагомий е, приклад – це мій товариш, який, до речі, увійшов і в роман «Східна стратегія». Він командував полком фактично в сьомій кривавій дивізії, яка воювала в Чечні і яка сьогодні націлена на нас, на Україну. І він там був командир полку, і він фактично п'ятнадцять років воював в Чечні. Зараз він працює в одному, на одному з оборонних заводів в Україні. І сьогодні він дуже сильно змінився. Він сьогодні каже, що е, він є українцем, і його корні, вони його тримають, його українські корні. І е, він сьогодні готовий боротися за те, не, не те, що е, вільна, самостійна Україна, незалежна, а те, що позиція така, це наш дім.
За батьківщину.
Це наш дім, і, за, і ми його будемо відстоювати. Ось за дім, за свій дім. За дім у широкому сенсі, за дім по межах наших кордонів.
Ну, оскільки ми вже почали говорити про війну, і це, на жаль, як я вже сказав, війна триває і, очевидно, буде ще довго тривати. За вашими відчуттями, чи надовго ця війна?
Гадаю, що надовго, на жаль. І, і проблема яка, що путінський вірус, він був запущений ще на рівні дві тисячі п'ятого року, коли відбулася перша поразка Кремля, і не Янукович, а помаранчеві виграли бій. І е, тоді почалася війна фактично за ментальність з дві тисячі п'ятого року. До дві тисячі дев'ятого року е, дві третини росіян вважали Україну за е, ворожу державу. І е, другий етап, який почався вже е, з початком підготовки до війни реальної в тринадцятому році, це те, що Теза така, що в Україні править тут Америка, і Америка тут чинить всю цю війну, воює, Америка воює з Росією на території України. Це теза, яка як ін'єкція у мозок вприскується росіяну, росіянину пересічному, і тому вона буде ще довго жити. На жаль, оцей момент, коли навіть припиняться бойові дії реальні, то процес замирення буде дуже болячий і дуже непростий.
Ну, тобто, з відходом Володимира Путіна, в принципі, політика, очевидно, не зміниться.
Політика буде змінюватися поступово, і більше того, ми вважаємо, що коли піде Путін, то на його місце може прийти навіть хтось гірший. Навіть гірший для того, але людина, якій буде покладено завдання змінити аспекти, змінити обличчя взагалі, обличчя керманича кремлівського. Я навіть не виключаю, що це може бути якийсь Іванов або Рогозін, або якийсь Патрушев. Да? Це все, все можливо, тому що це великі такі ігрища відбуваються. Але, але вже потім, вже через деякий час, вже відбудеться наступна зміна, і тоді я гадаю, що все ж таки демократичні прояви, вони дійдуть і до Москви.
Ну, все-таки для України важливо бути сильною державою, сильною армією, сильною економікою, сильним суспільством, громадянським і взагалі суспільством.
Так.
Е, от на вашу думку, наскільки війна на сході України, вона гальмує розвиток української держави і загалом наш поступ вперед?
Я б навіть не так сказав би, я б сказав би, що не сама війна, а можливо віднош, відносень, від, відношення до війни а, з боку певних владних кіл наших. От це тут є гальма, тому що сама війна, сама по собі, вона стимулює, вона акумулює резерви українські, і хвилі патріотизму, вони викликані саме війною. І пацифізм ми втратили з війною, це дуже добре, ми почали більш жорсткими бути, те, на що не розраховували в Росії. Але чому я закидую, до, апелюю до владних кіл? Тому що у владі дуже довго і досі, напевно, вважають, що дипломатія важливіша за армію. І більше того, напевно, хтось і виношує таку думку, що війна десь і вигідна, як це не цинічно, як це не, на жаль, вигідна владі для того, щоб підтримувати, ну, зовсім інший рівень впливу на суспільство, ніж якби це було у мирний час. Тому тут є такі негативні аспекти, і вони, <clears throat> їх ознаки в чому? Ознаки в тому, що немає системного переозброєння армії. Ось в цьому є ознаки. Тому <clears throat> ми, безумовно, Да що ми розраховуємо? Ми розраховуємо на те, що громадські інститути в Україні є більш потужними, ніж державні.
Вони пішли вперед.
Вони, да, вони сьогодні передують і вони будуть, і я на це сподіваюся дуже, що вони не втратять це лідерство. Тому що якщо ми втратимо це лідерство, то ми виростемо щось схоже, звісно, на Януковича, але щось дуже схоже з Януковичем. А я не хотів би, щоб ми виростили щось нове таке.
Ну, власне, на цьому ми поставимо крапку в нашій розмові.
Да.
Я знаю, що у вас буде презентація на книжковому арсеналі. Коли і де це буде?
Так, да. В п'ятницю о п'ятнадцятій годині на е, фоліо, там, там на стенді фоліо, і в суботу о шістнадцятій годині так само на стенді фоліо видавництва.
Ну, якщо будете мати таку можливість, прийдіть, будь ласка, подивіться на презентацію книжки Валентина Бадрака ос-, е, «Обличчя цивілізації», ось так виглядає ця книжка. Ну і приходьте на книжковий арсенал, там дуже-дуже багато різних подій. Сьогодні це все починається, ви будете бачити дуже багато письменників, презентацій, автограф-сесій, там дуже цікаво. Так що, будь ласка, е, збирайтеся, йдіть на книжковий арсенал. Ну, а я попрощаюся з нашим гостем, з Валентином Бадраком. Дякую вам за участь у програмі.
Дякую.
Побачимося завтра о шістнадцятій нуль нуль. До побачення.